Товариш гвардії підполковник, особовий склад для проведення мітингу з нагоди 24-ї річниці незалежності України вишикуваний.
Щиро вітаю із Днем Незалежності України. Сьогодні ми приїхали до вас, 6 народних депутатів України, які зараз разом з вами для того, щоб привітати вас. Крім мене, Андрій Лозовий, Ігор Мосійчук, Сергій Скуратовський, Дмитро Лінько, Альона Кошелєва. Оце мирне небо над нашою головою. Це завдяки вам. Це сонячний день. Це завдяки тому, що ви захищаєте нашу країну. Сьогодні, відзначаючи 24-ту річницю незалежності, ми нарешті зрозуміли, що таке для українців незалежність. Що це не просто формальне свято, яке ми відзначали щороку і як будь-яке інше свято. Сьогодні, коли тисячі бійців, тисячі людей віддали своє життя за незалежність, за суверенітет, за територіальну цілісність нашої рідної країни. Нарешті ми розуміємо, що український прапор, українська незалежність, українська земля – це найдорожче, що в нас є. Бо вона полита кров'ю, так само, як 70 років тому проливали кров, захищаючи від фашистських загарбників. Так само, як козаки проливали кров, захищаючи рідну країну. Браття і сестри, шановні українці, захисники, я щиро ще раз вітаю вас з Днем Незалежності. Давайте зробимо все, щоб 25-ту річницю незалежності ми з вами зустрічали у звільненому Донецьку, у звільненому Луганську, у звільненому Сімферополі і Севастополі. І щоб над нашими рідними містами майорів жовто-блакитний національний прапор. І щоб більше ніколи на нашій рідній землі не було війни. Ніколи більше не лилась людська кров. Ніколи більше не гинули люди, військові і мирні громадяни. Доземний уклін вам за ваш подвиг. Вічна пам'ять тим, хто віддав своє життя, хто захищав країну. Зі святом, шановні друзі! Слава Україні!
Праздником.
Солдата Немилостика Віктора Олексійовича.
Молодец, дай держать. Желаю удачи. Молодец. Поздравляю. Молодец. Поздравляю. Дякую.
Вітаю з святом.
Сержанта Бондарчука.
Незалежності. Що вам Ми приїхали сюди, оце цілою групою, з однією метою, щоб не просто привітати, а засвідчити вам свою повагу і підтримку. Я думаю, що жодного разу ніколи у бригаді не було стільки одночасно народних депутатів. Оце просто прояв моєї поваги, оскільки ділянка фронту, яку ви займаєте, це одна з найважчих ділянок. І ми розуміємо, наскільки важливо тримати ці позиції. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу.
І покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Минулого року День Незалежності ми зустрічали в Сєвєродонецьку. В Сєвєродонецьку. Цей рік незалежність в Артемівську. Тому що я вважаю, що всі повинні бути отут на фронті, а не десь там в Києві. В Києві немає чого робити. Доля країни вирішується тут. Ось будуть вибори, коли будуть вибори, то ми, Іван Вікторович, в мене прохання до вас. Давайте рекомендації на кращих своїх бійців, героїв і так далі, ті, що вже відслужили, давайте ми їх будемо висувати в обласні ради депутатами, у міські ради, в районні ради.
Давайте.
Як після війни, після 45-го року прийшли і ті, хто захищав країну, потім керували нею, от ми так само повинні робити зараз. Я всім дав команду по областях познаходити людей, інвалідів, учасників війни, всіх долучати і всіх висувати в депутати. Тому що вони захищали країну, вони першими мають право керувати цією країною.